Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Все, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю усіх людей, які вірять в Бога, молитися за народ України, просити в Бога милості, щоб Бог змилувався і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати, що нас, людей, створив Бог. І Бог любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб спасти людей, спасти нас від пекла. Тому що коли Бог, Творець, створив Адама із Євою, вони були безгрішні. Вони не знали такого, як блуд, як перелюб, обман, п'янство. Вони не говорили безсоромних слів, не робили абортів, не вбивали ненароджених діточок і подібне до цього. Вони цього не знали. Вони були досконалими. Но коли гріх увійшов через непослух, вони не послухалися Бога і вкусили з дерева добра, пізнання добра і зла. І таким чином гріх увійшов в світ, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Біблія говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Хтось може себе не рахувати грішником, тому що не вбив, не вкрав, не зробив якогось лиха іншим людям. Но Біблія каже, що всі грішні. Це не залежить від того, що ти зробив чи не зробив. Ми робимо гріхи із-за того, що наша природа є гріховна, зіпсована, хоч Бог зробив її, створив людину досконалою. І через те, що людина грішить, гріх приносить шкоду. Найперше руйнує нас самих, наші серця, наші бажання, наші погляди на життя. Гріх приносить шкоду і руйнує сім'ї, руйнує стосунки, приносить війни, приносить багато лиха. Но прийде той час, коли кожен з нас буде відповідати перед Богом за свої гріхи. Ніхто не сховає від Бога за якісь добрі справи, не відкупиться якимось великими грошима. Це неможливо. Добро потрібно робити. І я вас закликаю, допомагайте іншим людям, робіть добро іншим людям. Але це не врятує нас і це не оправдає нас перед Богом.
Но є рішення, є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю для того, щоб нас врятувати, для того, щоб нас спасти від пекла, примирити нас з Богом. Ми зараз будемо святкувати і вже святкували різні дати Пасху, Воскресіння Христове. Но що означає для вас, дорогі люди, Пасха? Через те, що багато людей не читають Біблію, вони навіть не розуміють, що таке Пасха. Пасха – це не булочки, не колячі, не яєчка з колбаскою. Це не Пасха. Пасха – це Агнець Божий, закланий за нас. Ісус Христос – це є наша Пасха. Пасха, що святкувалася багато тисяч років тому назад. Ягня у вас нехай буде без вади, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади, і нехай візьмуть тієї крови, нехай прокроплять на обидва боки одвірки, і на одвірки верхній стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете їсти ви його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю з єгипетської землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам на знаком на тих домах, що ви там, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетському краї. Дорогі люди, коли єгипетський фараон не хотів відпустити Божий народ ізраїльський, щоб вони служили Богові, то Бог на них навів 10 кар. І 10-та кара це була
смерть перворідних.
Ну, для того, так як ізраїльський народ жив серед Єгипта, щоб їх минула ця чаша, щоб їх смерть минула, вони заколювали ягня і кров'ю помазували дверцята, косяки дверей. І коли смерть проходила, бачила цю кров, то минала їх, проходила мимо. В Новому Завіті Ісус Христос, Він є тим ягням заколеним, через якого людина може врятуватися, через якого людина може потрапити до Бога. Тільки завдяки Ісусу Христу. Ісус Христос є наша Пасха. Пасха – це не булочки, це язичницьке свято, яке перемішали з християнством тоді, коли на Київську Русь прийшло християнство. Вивчайте історію, вивчайте Біблію, щоб ви розуміли, Богові не угодне ті наші свята. Пиятика на Пасху не за Христа згадують, а за горілку. Напиваються. Дорогі люди, Бог закликає усіх людей повсюду покаятись. Кожна людина має покаятися перед Богом, визнати себе грішним, попросити прощення. І Бог її простить. Влада також потребує покаяння. І також усі люди потребують спасіння. Усі, весь світ винний перед Богом. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов в своє серце, вірите в Нього і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, Ісус Христос попереджав про всі ті події, які зараз відбуваються. І вони відбувались колись. І ще попереду, можливо, чекає нас ще більша біда. Але Ісус сказав, Він пообіцяв, що кожен, хто в Нього вірує, Він проведе через цей шлях. Він допоможе пройти всі ці спокуси. Він допоможе пройти усе це лихо, яке суне на увесь світ. Вірите в Нього і спасетеся. Читайте Слово Боже, читайте Біблію, вивчайте Новий Завіт, вивчайте Біблію, щоб вам пізнати істину. Істина зробить вас вільними. Істина – це є Ісус Христос. Дорога до Бога – це є Ісус Христос. Я правда, дорога і життя, сказав Ісус Христос. Ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене. Тільки через Христа людина може прийти до Бога. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей. Благослови місто Львів, бережи місто Львів, благослови Україну. Зупини все це зло. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.